Привіт, друзі! Зараз я запропоную вам тренувальну роботу на тему розв'язування найпростіших рівнянь. Роботу ми проведемо у вигляді математичного диктанту. Вона буде не тільки тренувальною, але й дозволить вам перевірити свої знання, зробити висновки, що ви вже вмієте відносно розв'язування рівнянь, а чого, можливо, ще не вмієте. Порядок проведення роботи. Кожне завдання я буду зачитувати вам двічі. Повільно, чітко і зрозуміло. На аркуш паперу записувати саме завдання немає необхідності, навіть більше, не потрібно. Ви маєте усно його розв'язати і записати тільки відповідь. Тобто у вас на аркуші має бути завдання 1 і число, яке є відповіддю, коренем рівняння. Завдання 2 і число, завдання 3 і число. Якщо вам необхідно провести якісь обчислення письмово чи якісь міркування записувати, ви можете це робити. Але майте на увазі, що це не обов'язково. Краще, якщо не буде ніяких записів, все ви виконаєте в усному плані і тільки запишете відповідь. Тим більше, що на всі ці завдання відводиться по 15-20 секунд. То, якщо ви не встигли якесь завдання виконати, а я вже почав диктувати наступне, то ви його кидаєте, виконуєте наступне завдання. Коли ми дійдемо до кінця, я тоді вам поясню кожне із цих завдань, як правильно треба було розв'язати, і ви перевірите свою роботу. Таким чином побачите, наскільки правильно ви впоралися з цими завданнями. Побачите, можливо, є деякі помилки, зрозумієте, які правила вам треба довчити. Отже, зараз якраз ви можете поставити відео на паузу, щоб підготуватися, взяти аркуш паперу і ручку, і коли будете готові вже записувати, продовжуйте дивитися, я почну вам диктувати завдання. Завдання 1. Розв'яжіть рівняння. Х відняти 42 дорівнює 52. Х відняти 42 дорівнює 52. У вас 15 секунд. Завдання друге. Розв'яжіть рівняння 37 відняти х дорівнює 13. Ще раз. 37 відняти х дорівнює 13. У вас 15 секунд.
Завдання 3. 23 додати х дорівнює 37. Ще раз. 23 додати х дорівнює 37. Завдання 4. Х розділити на 7 дорівнює 14. Ще раз. Х розділити на 7 дорівнює 14. У вас 15 секунд. Переходимо до наступного завдання. 15х дорівнює 75. Ще раз. 15х дорівнює 75. У вас 15 секунд. І останнє завдання, шосте. 48 розділити на х дорівнює 12. Ще раз. 48 розділити на х дорівнює 12. Завдання завершено. Переходимо до його перевірки. Отже, перше рівняння. В лівій частині в нас віднімання. При відніманні числа називаються зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідоме зменшуване. Правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, 52 додати 42 дорівнює 94. У вас на листочку має бути тільки записане таке число. Якщо ви правильно його виконали, це рівняння, поставте плюсик. Якщо помилилися, поставте мінус.
І якщо мінус, то відразу відмітьте, яке правило необхідно повторити. Друге рівняння. В лівій частині віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Оскільки в нас невідомий від'ємник, то пригадуємо відповідне правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, 37 відняти 13, це буде 24. Ось це ваша відповідь. Якщо у вас таке саме число, ставите плюс, це правило ви правильно використали. Якщо не таке, ставите мінус і повторюєте правило знаходження невідомого від'ємника. Третє рівняння. Додавання. Отже, це невідомий доданок. Числа при додаванні доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто 37 відняти 23 дорівнює 14. Оце ваша відповідь. Далі ви знаєте плюс чи мінус і так далі. Таке інше. Четверте рівняння. Ділення. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, треба частку перемножити на дільник. Тобто 14 множимо на 7. 7 на 10 – 70, 7 на 4 – 28, разом 98. Це наша відповідь. Наступне рівняння. Тут множення, тобто добуток. Числа при множенні множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Тобто 75 ділимо на 15, це буде 5. Це наша відповідь. І останнє рівняння ділене. Ділення. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене розділити на частку. 48 ділимо на 12 дорівнює 4. Ось така робота. Я сподіваюся, що ця робота допомогла вам визначити, що ви вмієте, чого ви ще не вмієте, і в подальшому звернути увагу на ті теми, на ті правила, які ще не довчили. Бажаю вам успіхів у подальшому вивченні математики. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.